Вітаю вас, дітки, на уроці письма. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із літерою О. Ви знаєте, що звук О позначає голосний звук. Цей звук позначається літерою О, як овал. Ви вже вмієте писати цей елемент, тому перед початком роботи я наголошую вам за правильну поставу. Ми сидимо рівненько, спинки рівні, обидві руки на столі. І перед початком письма букви О ми з вами зробимо невеличку розминочку. Ви обведете по пунктирах ось ці всі елементи на малюнках. На деревах є овали, є більші овали, є менші, їх треба обвести. Є похилі лінії, також їх треба навести, пунктирики ось ці. Навести намистинки у сороки. Ось намистинки у сорок. Наводите ручкою по пунктирах. Після цього переходимо до написання маленької букви О. Ще можемо зробити невеличку гімнастику для пальчиків. Покладіть ручку на зошит, наприклад. І можете долонькою ось так поводити, покатати ручку, щоб розігріти свої пальчики, приготувати до письма. Також цю вправу можна зробити і з іншою рукою. Ось так. Розігрієте пальчики і будете готові до написання букви О. Після того, як ви розігріли свої пальчики, приступаємо до письма. Повторюємо назви ліній рядків. Є в нас робочий рядок. Він складається з верхньої лінії і з нижньої лінії. Також у нас є допоміжні лінії міжрядкові. Є верхня міжрядкова лінія та нижня міжрядкова лінія. Вони є допоміжними.
Буква О розташована тільки на робочому рядку. Починаємо писати її з верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо ліворуч, ведемо донизу заокруглено, на нижній лінії робочого рядка заокруглюємо вгору, ведемо заокруглено вліво. У нас виходить ось такий овал. Спочатку ви проводите по пунктирах два елементи ці, дві буковки О. Потім уже у вас завдання ускладнюється. Ви починаєте писати самостійно, але у вас є ще тут підказочка, крапочка така. Від цієї крапочки ви починаєте писати букву О. Ось я олівчиком покажу. Ведемо до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо ось так. Стараємося не виходити за межі робочого рядка. Далі у вас уже крапочок немає. Ви самостійно собі ставите крапку трішечки нижче верхньої лінії робочого рядка. І прописуєте рядочок букви О. В наступному рядку прописуємо букву О, ось за пунктиром, і ставимо коротку похилу лінію. Буква О, похила лінія. О, похила лінія. Далі в цьому самому рядочку у вас є поєднання цих двох елементів букви О і короткої похилої лінії. Ви обводите по пунктиру спочатку, не відриваючи руки, з'єднуєте букву О з цим елементом. Ось так. І звідси з'єднуємо. Це в нас є верхнє з'єднання. Прописуєте до кінця рядочка, до ось цієї синьої лінії. У наступному завданні у вас буква О йде, чергується з таким елементом, яким ви вже знайомі, з заокругленням вгорі з петлею. Пишемо буковку О, також спочатку ви проводите По пунктиру, а потім пишете буковку О, далі елемент петля вгорі, а в наступному завданні, в цьому самому ж рядочку, ви поєднуєте ці два елементи. Буква О з верхньою похилою, з похилою лінією з петлею вгорі. Спочатку обводите по пунктиру, потім пишете самостійно. У наступному рядочку ви пишете букву О і букву А. Чергуються вони між собою. Буква О, А, О, А. Спочатку ви проводите по пунктирах, потім самостійно. О, А. А тут ви вже їх поєднуєте разом. О, не відриваючи руки. Ось так. А. Далі пишете велика літера А, велика А, маленька А поруч і маленька О. І в останньому рядочку ви вже пишете з'єднання великої літери А і маленької літери О. Спочатку обводите пунктир, щоб вам було зрозуміло. Потім самостійно пишете. І маленька літера А поєднується з маленькою літерою О. Ось так. Після того, як ви пропишете всі ці завдання, у вас буде творче завдання розфарбувати клоунів. А ще стрілочками показати, кому яка шапка належить, бо клоуни їх всі переплутали. Бачите, шапки не сходяться з їхніми костюмами. Шапочка в квіточку і костюм у квіточку. Шапочка в кружечок і костюм у кружечок. Потрібно поставити стрілочки, кому яка шапка належить. Дякую вам за увагу, дітки. Працюйте. Чекаю дуже-дуже охайні зошити з вашими гарними буквами.